Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я в магазині Єва. Стартували нові акції на вихідні, вау вихідні, з третього по п'яте січня включно. Аж п'ятдесят відсотків знижки на зубні пасти Signal. Я так спішила вам показати, що ще немає акцій. Чому немає? Тому що не встигли ще змінити ціннички. Сьогодні не лише акція на вихідні, а і зміна акційного промоперіоду. Тобто акція, яка триватиме до двадцять другого січня. Тому так, але акції є, ви можете уточнити ціну на касі або самостійно порахувати від повної вартості знижка п'ятдесят відсотків. Також є дитячі зубні пасти від цієї торгової марки. Я думаю, вони будуть до п'ятдесяти гривень. Ці зубні пасти, бачите, дев'яносто чотири п'ятдесят повна вартість. Відповідно, половина це буде до п'ятдесяти гривень. Ура! Повернули кешбек. Хто чекав? вісімдесят відсотків повертається на картку Єва у вигляді бонусів. Є різні чоловічі, жіночі, дитячі. Бонуси будуть вже на наступний день після покупки. І е, будуть вони двадцять один день. Тобто за цей період треба встигнути списати бонуси, бо якщо не спишете, то вони пропадуть. Оплатити бонусами можна будь-який товар, половину вартості не більше. Якщо ви маєте більше бонусів, ви не зможете списати більше, ніж п'ятдесят відсотків від покупки. Інші п'ятдесят відсотків треба оплатити або готівкою, або карткою. Так, шкарпетки є різні. Є такі теплі зимові махрові, є демісезонні і навіть підслідники. Одним словом, все, що хочете. Такі демісезонні по двадцять гривень жіночі, по тридцять гривень спортивні, такі чоловічі демісезонні по двадцять гривень, високі. Знижка тридцять відсотків від повної вартості на засоби для купання дитячі. Вухастик. Гелі для душу, шампуні. Теж при бажанні можна самостійно вирахувати знижку або уточнити на касі, якщо цінник ще не змінили. Щоправда, я досить раненько була, може вже і змінили.
Кешбек на гелі для душу та рідке мило Максам. Ось ці гелі для душу від Максам, вони є парфумовані, є чотири варіанти. Із дозатором, об'єм триста дев'яносто п'ять мілілітрів, подивіться, які вони гарні із блискітками, можна навіть на подарунок комусь. Ціна вісімдесят гривень. З цієї суми вам повернеться на картку Єва вісімдесят відсотків. І по вісімдесят гривень ось такий від Just Kawaii гель для душу. Теж повертається вісімдесят відсотків від вартості, об'єм п'ятсот мілілітрів. Рідке мило Максам п'ятсот мілілітрів за вісімдесят три гривні. Два аромати на вибір. Фарби для волосся. Тут акція на другу одиницю, тобто треба придбати дві будь-які крем-фарби. І одна із них, яка є дешевша, піде ще зі знижкою в пів ціни. Тобто можна обрати і акційний товар, і неакційний, можна обрати різних торгових марок крем-фарбу, та яка дешевше піде в подарунок. Ціни вам не акцентую, тому що, кажу, ціни змінюються, весь магазин, всі товари, там щось може подешевшати, щось може подорожчати, тому так, краще уточняйте на касі. Ще один кешбек. Хто скучив за кешбеком, то звертайте свою увагу. На Patricia Ledo усю декоративну косметику повертається вісімдесят відсотків від вартості. Нова серія триста дев'яносто дев'ять тональний, кушон для брів двісті дев'яносто дев'ять. Є також, це є помада. Для губ не можу одною рукою відкрити, покажу вам іншу. Ось така. До речі, <laughs> відчула, коли відкривала, що кришечка на магніті закривається. Це так класно, закриваєш, вона так клац, магнітом дотягує. <laughs> Кольори є на вибір. І туші по двісті сорок дев'ять гривень. Кешбек не лише на нову серію, а на усю косметику декоративну від Patricia Ledo. Так, нові помади, і треба розібратись, а як її відкрити. Тут є зверху кнопочка, і тоді знизу вона, бачите, нажимаю зверху, а знизу вистрибує. Ціна такої помади на ціннику двісті дев'яносто дев'ять, щоправда, може бути інша. Теж кольори є в асортименті. Такі тінти для губ є в різних відтінках. Бачите, такий взагалі чорний. <laughs> Ну, він е, чорний у флакончику. Як нанесете на губи, там буде інший. Якщо цікаво, можу зробити вам свотчі на руці, показати, які є кольори. Якщо цікаво, пишіть, е, зроблю.
Знижка сорок відсотків на усю декоративну косметику Місаї. Це і корейська декоративна косметика, є і сироватки для обличчя, теж можна самостійно порахувати від цінника мінус сорок відсотків. Щоправда, до сорока відсотків, тобто на один товар може бути більша знижка, на інший може бути менша знижка. Є і бальзами для губ, помади, блиски, тональні кушони, пензлики, туші, навіть ось набір спонжів для нанесення макіяжу у вигляді лапок дві штуки. І є набори пензликів ось такі. Теж буде знижка до сорока відсотків. Ще одна акція мінус п'ятдесят відсотків на декоративну косметику від Ламель. Думаю, це теж акція до сорока відсотків, тому що не часто зустріну, щоб на всю декоративну було мінус сорок. Такі класні підводки. Такий колір хамелеон переливається. Також є від Ламель туші, олівчики різні кольорові, бальзами для губ, тінти. Це взагалі помади з якимись супер знижками по вісімдесят гривень. До речі, ось ці олівчики для контурування губ дуже мають гарні відгуки, такі з білим. І тональні крема, пудри. Акція один плюс один дорівнює три на усі прикраси. Це є сережки, каблучки, браслети, підвіски і також резинки, заколки, крабики, пов'язки, дитячі та дорослі. Такий гарненький браслетик, дуже гарно виглядає, ціна всього п'ятдесят гривень. Можна об'єднувати, взяти різний товар з цієї категорії і те, що дешевше, піде вам у подарунок. Така заколка шістдесят, сто двадцять дев'ять, такий варіант. Ціна сто гривень. сто двадцять дев'ять металева основа. Щось таке цікавеньке за п'ятдесят гривень. Такі якісь заколочки, до речі, не знаю, а як їх на волосся кріпити. Є наборами заколки, також є наборами резиночки. Такі заколки чотири штуки сорок гривень, такі п'ятдесят дві штуки. Резиночки вушка п'ятдесят гривень за набір. Акція на жіночі трусики один плюс один дорівнює три. Такий варіант, ціна вісімдесят гривень. Є мережевні, є більш класичний варіант із бавовни трусики. Ось такий, наприклад.
І безшовні теж є в асортименті. Бачите, ось такі. Акція на усі зимові прикраси, товари один плюс один дорівнює три. Ялинкові прикраси по тридцять, декор по сорок. Є багато різного і також є наборами кульки по вісімдесят гривень більші набори, менші по шістдесят гривень, є по чотири, по шість штук. На цьому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!